В ніч на тридцяте квітня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав удару безпілотниками по Харкову. Внаслідок масованих ударів зруйновано житлові будинки, гаражі, об'єкти інфраструктури, пошкоджено автомобілі. У різних частинах міста виникло десять пожеж. За попередніми даними постраждали тридцять вісім осіб, повідомили у Де Ес Ен Ес України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі ста військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Ер Еф становлять понад дев'ятсот п'ятдесят одну тисячу військовослужбовців.
Служба безпеки за сприяння Міністерства оборони України викрила організаторів схеми постачання на фронт бракованих мінометних снарядів. За результатами комплексних заходів на Дніпропетровщині затримано гендиректора оборонного заводу та його першого заступника, які поставили до зе ес у партію боєприпасів, що виявилася непридатною до бойового застосування. Крім очільників держпідприємства, співробітники ес бе у затримали екс-керівника одного з військових представництв Міноборони та очільника групи контролю відповідного підрозділу. За даними слідства, на початку дві тисячі двадцять четвертого року керівництво заводу уклало договір з Агентством оборонних закупівель на виготовлення боєприпасів для сухопутних військ зе ес у. Згідно із підписаними документами, підприємство мало поставити війську оптові партії сто двадцятих мінометних пострілів. Втім, для серійного виробництва снарядів фігуранти використовували неякісні матеріали та виконували роботи з дефектом, що призвело до неспрацювання капсуля основного метального заряду та відсутності стабільної роботи всього порохового заряду. Також до складу боєприпасів входили додаткові метальні заряди, які не відповідають стандартам бойового застосування. У такий спосіб організатори оборудки намагалися здешевити виробництво, щоб отримати більший прибуток із держзамовлення. До реалізації схеми керівництво заводу залучило посадовців військового представництва, які мають здійснювати контроль за якістю оборонної продукції. За матеріалами справи, військові чиновники свідомо закрили очі на браковану партію боєприпасів і внесли неправдиві відомості до звітної документації. Як наслідок, на фронт потрапило сто двадцять тисяч непридатних до використання пострілів, що було підтверджено висновками фахової експертизи.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили усім чотирьом затриманим про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої та частиною другою статті сто чотирнадцятої прим. один Кримінального кодексу України. А це перешкоджання законній діяльності Зе Ес У та інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групою осіб, яке призвело до тяжких наслідків. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує п'ятнадцять років тюрми.
Одне застосування, одна знищена ціль. За один протиповітряний бій ми збили одинадцять крилатих ракет.
Таке не забувається.
Ми, мабуть, побили всі рекорди інших країн по швидкості перезаряджання, і ми готові це робити постійно для того, щоб захищати нашу країну. Були б ракети. Ось ви бачите за моєю спиною пускова установка зенітно-ракетного комплексу «НАСАМС» після бойової роботи. Витрачена певна кількість зенітних ракет для захисту нашої країни. Комплекс дуже ефективний, одне застосування, одна знищена ціль. На рахунку нашого підрозділу знищено понад сто п'ятдесят цілей. Основні це крилаті ракети, але є інші цілі. Це зенітно-ракетний комплекс «НАСАМС» третьої модифікації. Це норвежський зенітно-ракетний комплекс малої дії. В Україні він з'явився один із найперших, які передали нам країни-партнери осінню дві тисячі двадцять другого року. І дуже ефективно почав працювати при захисті наших міст, при захисті критичної інфраструктури. Цей комплекс має в нашому варіанті командний пункт, з якого здійснюється управління зенітно-ракетним комплексом, один радар і пускові установки. Кожна пускова вміщує в собі шість зенітних керованих ракет. Здійснюється повітряний удар противником, летять велика кількість ракет, наш радар виявляє ці цілі, вибираємо пускові, які будуть здійснювати обстріл, здійснюємо пуск, при знищенні цілі доповідаємо про результати. Ми перенавчалися всі з радянського зенітно-ракетного комплексу. Було важко, але ми справилися і своє навчання продовжуємо щодня. Також додатково навчаються на обслуговування техніки, і ми навчаємо вже самі те, що маємо, нових військовослужбовців, які прийшли служити на наш зенітно-ракетний комплекс. Це радар ем пе кю шістдесят чотири до зенітно-ракетного комплексу «НАСАМС». Радар дуже себе гарно проявив в різних погодних умовах під час оборонних дій.
Це командний пункт зенітно-ракетного комплексу «Насамс». Тут три робочих місця: офіцера бойового управління, помічника офіцера бойового управління і командира. Ведуть бойову роботу завжди втрьох. Комплекс може працювати в автоматичному режимі, напівавтоматичному та в ручному. Ми завжди працюємо в ручному режимі, тому що людський фактор, погляд офіцера, який працює, завжди головний. В автоматичному режимі такого ефекту не доб'єшся. На цьому екрані відображається повітряна обстановка, яку бачить наш радар. Тут офіцер бойового управління визначає, яка ціль, присваює признак своя або противник, передає управління, і помічник офіцера бойового управління може здійснити обстріл з цього або з цього робочого місця. Визначається пускова установка, призначається ракета, захоплюється, потім знімається запобіжник і цією кнопкою робиться пуск. За один протиповітряний бій ми збили одинадцять крилатих ракет, вся бойова робота тривала не більше двох хвилин. Російські пропагандисти постійно звинувачують нашу протиповітряну оборону, але це все повна брехня. Ракета Абрамс сто двадцять, які використовує зенітно-ракетний комплекс «Насамс», мають ліквідатор. Якщо вона не влучає, вона ліквідовується в повітрі. І вона не має такої вибухової сили, як балістичні ракети Російської Федерації. Зенітно-ракетний комплекс «Насамс» призначений для знищення аеродинамічних цілей, такі як літаки, гелікоптери, крилаті ракети різних модифікацій та безпілотні літальні апарати. На жаль, комплекс не може працювати по балістичним цілям. Радар зенітно-ракетного комплексу «Насамс» не може захопити балістичну ціль, та ракета «Абрам сто двадцять» не може її збити. Але якщо як він працював би, цей комплекс був би найкращий комплекс, на якому треба захищати свою країну. Дуже багато ми провели протиповітряних боїв, але які деякі мені дуже запам'яталися, це коли були дуже масовані удари по критичній інфраструктурі нашої країни. Ми її прикривали. В деяких бойових роботах приходилося під час бойової роботи здійснити перезаряджання ракет. Ми, мабуть, побили всі рекорди інших країн по швидкості перезаряджання, і ми готові це робити постійно для того, щоб захищати нашу країну. Були б ракети.
Працюю на комплексі вже третій рік. Було дуже багато збитих цілей. Перша моя ціль – це була саме ракета Х сто один. Ну, таке не забувається. В мене є дружина, ми мріємо про мирний час, про мирну країну. Ми хочемо будувати свою сім'ю ще більше і більше, народити двох діточок, одного хлопчика, одну доньку. Тому зараз ми стоїмо та виборюємо свою перемогу заради своєї країни та своєї сім'ї.
У мене дуже злагоджений колектив. Ми працюємо вже третій рік, як одна сім'я. Всі, хто до нас приходять, не завжди професіонали своєї справи. Задача командира – знайти призначення для кожного з них. Я дуже пишаюся своїм колективом, кожним військовослужбовцем, а вони підтримують мене.
У нас тут дуже весело, особливо коли летять ракети.
Приєднуйтеся до нас, до повітряних сил, до нашого колективу. Ми тримаємо небо нашої країни. Ми дуже надіємося, що партнери нам і надалі будуть допомагати отримувати, тому що запас для нашого комплексу – це збережені життя та збережені міста і мирне життя нашої країни.
В армії спочатку повномасштабної, звати Оля. А чому пішла? Тому що, ну, я так чисто свої такі по відчуттям йшла, бо на той час, двадцять четвертого лютого, всі виїжджали, масово виїжджали, і в мене таке було состояние розгублене, я сиділа на березі моря, і а що робити? І таке сиджу і думаю, а якщо зараз щось прилетить от, в Чорноморськ? Ну, бо я в той час в Чорноморську працювала і жила. А вдруг буде не вистачати рук. Отак я впала в армію. Взагалі я в армію не йшла. Я, ну, типа, ну, вдруг буде потрібна допомога. А потім ти вже втягнувся в ету всю <laughs> кашу, вже таке, ну, куди тікати з подводної лодки? Вже, вже всіх хлопців знаєш, вже втягнувся. На початку самому нас відправили на Придністров'я, ми там були. Потім Миколаївська область, потім Херсонська. Участвували в евакуації хлопців з Кринок. Ну, а е, в мене так, чергувати я чергувала, але мені, можна сказати, пощастило, поранених на моїх чергуваннях не було. <laughs> Попадало комусь іншому. Коли я чергую, ну наче тихо. Цивільних теж коли вивозиш. Спочатку ти звикаєш, що нема світла, потім ти звикаєш, що нема води, потім ти звикаєш, що бахкає. Ти... А от е, до людських втрат до цього неможливо звикнути. Е, як дивитись потім родичам в обличчя, якщо ти знаєш цих людей, оце, оце важко. Це таке, то саме болюче. І то, що ти можеш вижити і пристосуватись до умов, які тобі навіть казали, що це неможливо. А оказується, можна. Можна жити, можна виживати і не втрачати надію, вірити і в майбутнє, і щось планувати. Навіть тут. І отут, зі сторони цивільних, таки, їм теж не повинні вони втрачати надію і опускати руки. А, а допомога потрібна. Добре, не можеш на машину, не можеш там. Ну, є багато чого іншого, є якісь там плащі, от, е, Щоб в теплак не було видно. Ну, все одно повинні от якось приймати участь, а не те, я втомився. Так і тут всі втомилися. На мою думку, повинно бути так, як було на початку. От, може, і особисто і мене це настільки надихнуло, і в мене не було страху приєднатися до лав зе ес у. Може бути, в іншій якійсь ситуації я б повела, повела собі інше, але по-іншому. Але в той момент настільки було, ну, взагалі всі. От ти дивився і там бабулька щось питається допомогти, ну, якусь тушонку, ну, от сплоченість, злагодженість у людей була от така. А зараз, ну, от, хтось звик, хтось втомився, а комусь все одно. Здається, що зараз трохи м- кращі умови. В чому? На початку ж не було такого. Зараз всі... у нас було як? Спочатку ніхто нікого не брав і було важко попасти. Зараз трохи до людей дійшло, що можна от ці рекру... рекрутингові, так, компанії, і все-таки ти можеш вибрати. Я розумію, що не кожен може бути штурмовиком, і не кожен хоче там, ну, причин може бути багато, але є багато ще спеціальностей, які дійсно потрібні. Хтось вміє з дроном, хтось любить е, щось там з раціями, ковирятися, комп'ютери. Ну, багато чого, де можна себе знайти. І я не, я не бачу в цьому такої прямо капець як страшно, я не піду. Ну, і взагалі я не дуже розумію цього страху. Тебе точно так же вбити можуть, і ти по дорозі будеш їхати додому і не доїдеш. А так все-таки ти принесеш користь. І тобі в майбутньому не буде соромно своїм же дітям дивитись в очі.
Україна пройшла третій опалювальний сезон воєнного часу і зараз ми активно готуємося до наступної зими. Здійснюємо комплекс заходів, щоб посилити нашу енергетику. Минулого тижня урядова команда працювала у Вашингтоні. Одним із пріоритетів був пошук додаткових ресурсів для енергетичної стійкості. Ми підписали угоду з Європейським банком реконструкції і розвитку про залучення двохсот сімдесяти мільйонів євро. Також грант у розмірі сто сорок мільйонів євро надає уряд Норвегії. За ці кошти плануємо закупити додатково близько одного мільярда кубічних метрів газу, аби в оселях українців наступної зими було світло і тепло. Нагадаю, що цієї зими ворог здійснив низку масованих атак на українську газовидобувну інфраструктуру, завдав втрат в обсязі майже п'ятдесят відсотків від цього видобутку. Попри це, сектор вистояв і стабільно забезпечує споживачів блакитним паливом. Наразі активно працюємо над тим, щоб компенсувати ці втрати, зокрема за рахунок імпорту.
Від початку року вже законтрактовано півтора мільярда кубів газу. Це ще триста мільйонів метрів кубічних зрідженого природного газу ел ен джі «Нафтогаз» закупить у польської компанії «Орлен». Диверсифікуємо джерела енергоресурсів, щоб гарантовано мати достатні обсяги газу на наступну зиму. Сьогодні також ухвалюємо важливе рішення для прискорення вітчизняного газовидобутку. Приватним підприємствам нафтогазовидобувної сфери максимально спрощуємо процедури облаштування установок зберігання енергії, а також будівництво об'єктів, необхідних для приєднання до газотранспортної системи України. У Вашингтоні урядова команда підписала ще одну важливу енергетичну угоду зі Світовим банком. Отримуємо додаткове фінансування обсягом сімдесят мільйонів доларів. Це кошти для компанії «Укргідроенерго» на закупівлю сонячних панелей та акумуляторних батарей для чотирьох генераційних об'єктів. Загальна їхня потужність складе понад двісті тридцять мегаватт. Також ще минулого року ми домовились про допомогу від уряду Італії та Є Б Р Р обсягом двісті мільйонів євро для відновлення гідроенергетики. Перший транш цієї допомоги в розмірі п'ятдесят мільйонів євро вже отримали. Енергетична відбудова, як і в минулі роки, триватиме в безперервному режимі двадцять чотири на сім. Обов'язково відновимо все, що можна відновити. Дякую українським енергетикам за невтомну працю. Також сьогодні уряд продовжує дію Пе Ес О на електроенергію до кінця жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це означає, що громадяни і надалі будуть оплачувати електрику за незмінним тарифом чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Окрім того, майже три мільйони сімей отримують житлові пільги та субсидії. З першого травня у зв'язку із завершенням опалювального сезону вони будуть перераховані автоматично. Таким чином, в умовах повномасштабної війни підтримуємо наших людей і зменшуємо навантаження на бюджети українських родин.
Ваша підтримка, вона є дуже влучною, вона є дуже важливою і необхідною для громадян України. Дякую вам.
Ми щиро цінуємо ваш внесок в розслідування. Я сподіваюся, що це обладнання дозволить Україні розвинути свої криміналістичні можливості.
Сьогодні ми говоритимемо про те, що не можна замовчувати. Там, де люди мають відбувати покарання, вони не повинні ставати жертвами жорстокості. Але, на жаль, реальність іноді болюча. Держбюро розслідувань викрило систематичні катування ув'язнених у Полтавському СІЗО. Працівники установи знущалися з тих, хто відмовлявся співпрацювати з адміністрацією, порушував розпорядок або подавав скарги. На території медичної частини було облаштовано спеціальну кімнату, фактично камеру тортур. У ній ув'язнених прив'язували до металевого ліжка, залишаючи без їжі, води та можливості скористатися туалетом на кілька діб. Один із потерпілих за останні три роки пережив це понад десять разів. Останній випадок катування оперативники Д Б Р викрили просто під час здійснення знущань. Двом працівникам, черговому та старшому корпусу вже повідомлено про підозру у катуванні. Санкція статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі. Слідство триває. Мета – це встановити всі епізоди катувань та коло причетних. Правда важка, але її потрібно озвучувати, аби вона не стала нормою і щоб навіть у місцях позбавлення волі залишалося головне – повага до людської гідності.
Із початком потепління в Україні традиційно активізувалися кліщі. Ці маленькі паразити несуть велику загрозу не лише для людини, але й для наших чотирилапих друзів – собак та котів.
Кліщі є переносниками небезпечних захворювань. Дуже часто собаки саме хворіють на бабезіоз. Цього можна уникнути, зокрема домашнім тваринам, цього можна уникнути, якщо власник виконує своїй тварині регулярні обробки від кліщів. Ми кажемо, що профілактика зазвичай це завжди простіше, завжди легше, завжди дешевше, ніж потім лікування цієї хвороби.
Це захворювання вражає печінку, нирки та може призвести до летальних наслідків. Тому, аби застерегти свого домашнього улюбленця від кліщів, варто тваринку обробити.
Раз на місяць е, можна обробляти тварину. Є препарати, якими обробляються раз на місяць, є препарати, якими можна обробити раз на три місяці тварину, але це має бути регулярно. Є таблетки, є краплі, це вже е, треба звертатись до ветеринарів, щоб він провів консультацію, щоб ветеринар провів консультацію, лікар. Е, і тоді тварина буде, звичайно, вона буде захищена від е, цього паразита.
При виявленні кліща на тварині потрібно звернутися до ветеринара, особливо якщо тваринка не оброблена.
Також, якщо вже ви помітили, що, наприклад, зняли кліща і побачили, що тварина малоактивна або неактивна, млява, що вона, що в неї відсутній апетит, що може бути сеча темного, такого насиченого темного кольору, може трошки заносити задні лапи, це Може вказувати на те, що вкусив кліщ, вже є збудник.
Фельдшерка ветеринарної медицини Тетяна Соболь говорить, що із початком сезону кліщів відразу спостерігаються звернення власників із тваринами, яких вкусив кліщ.
Тільки блисне сонце, зазвичай приїжджають власники з кліщами, хтось не встиг обробитись, хтось вважає, що зимою не потрібно оброблятись. Ми рекомендуємо обробку проводити навіть зимою. У нас зими такі не холодні, скажімо так, тому е- оброблятись треба навіть взимку, тобто е, круглий рік.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій С Т В. Муніципальний арт-простір «Вежа» знову відкрив свої двері для відвідувачів. Тут двадцять шостого квітня для житомирян та гостей міста відбулося відкриття всеукраїнської мистецької виставки «Золота спадщина. Відродження через призму війни».
По-перше, українську ідентичність, це вперше за все. По-друге, це допомога нашим воїнам. Зараз фактично всі ми тримаємо кулачки за те, щоб війна швидше закінчилась, і вхід у нас якраз за донат, це на З С У, для родин З С У, для воїнів. Ми дивимося, які є потреби у наших волонтерів, і намагаємося їх закрити.
На виставці представлено ляльки-мотанки, роботи фотографів, роботи з бісероплетіння, петриківського розпису та намиста з натурального каменю, авторами яких є майстрині з різних куточків України.
По-перше, жінки задоволені восьмим поверхом, а дітки задоволені поверхом третім, там, де у нас ляльки-мотанки. От, е, люди, які фотографують, то їм, звичайно, фотовиставка, досить сильні роботи. Я сьогодні ще раз піднявся, ще раз переглянув. От, є на, є на що рівнятися. А, і, відповідно, роботи художників, художників, от Наталя Мощенко, ви бачили декілька робіт її по поверхам, так само от люди багато спостерігають і дуже гарні відгуки. Приємно, коли виставка е, викликає якісь позитивні враження, і люди виходять задоволені. От, і вони, коли приходять на вежу, вони думають, що тут от історична будівля, яка всередині тут нічого немає. От, а коли спускаються, просто очі горять, і це дуже приємно.
Житомир є першим містом, де презентували виставку.
Це взагалом, наскільки я розумію, у них перша така виставка, і під час неї вони вже мені оголосили про те, що у них виникла ідея возити її далі по історичним будівлям України. Тобто не тільки Житомирщини, а вийти за, за межі Житомирської області і в інших містах, фортецях її демонструвати. От, от над цим вони будуть працювати далі.
Відвідати виставку можна щовихідних.
Прийти можуть всі, хто завгодно, хто, в кого хватить наснаги і сил <laughs> піднятися вісім поверхів, це така все-таки фітнес-екскурсія. Але ті, хто доберуться до верхнього, до восьмого поверху, я думаю, вони будуть винагороджені оцим от спогляданням чудових прикрас.
Побачити всі роботи житомиряни можуть до двадцятого травня.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер першого травня максимальна температура вдень плюс дев'ятнадцять, вночі плюс вісім, вологість повітря двадцять вісім відсотків, вітер північно-західний зі швидкістю три і шість метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.